Вітаю усіх глядачів Радіо Ополе. І сьогодні гостя нашої студії, майстриня з України, кондитер. І оскільки ми зустрічаємось напередодні світлого свята Великодня, то говоримо про великодню випічку. Розкажи, які традиції святкування Великодня у твоїй родині і як так вийшло, що ти стала отакою майстринею, насправді унікальні речі робиш?
Певно, це в мене в крові з дитинства, бо я ма-, бо моя мама дуже-дуже, е, так, е, до випічки відносилася і відноситься, е, дуже з таким тендітним, з таким охайним. Е, це цілий такий був у неї як ритуал. Е, на цілий будинок завжди, от Великодень — це моє найулюбленіше, е, таке свято. Е, запах був неймовірний. Не можна було ходити, е, ш-, ш-, щоб було голосно, не можна було кричати, бо випічка злякається, впаде. Це, ну, це магія була, це просто була магія. І з цього, ем, я так думаю, що воно в мене так і відклалося, як, ну, дійсно, як якесь диво таке для мене ди-, дитинства. І так я почала потрошки пекти. І на це, на це свято я не можу не пекти, бо це так само я вкладаю туди й душу, і це таку енергетику, таку чудову, бо це чудове свято, це найчудовіше свято, яке, я вважаю, є у нас, яке ми святкуємо. І так і трапилося, що я стала так потроху-потроху випікати, в декреті сиділа. Ну, м, коли мама в декреті, коли є діти, то вони дуже стимулюють до якогось росту, коли д-, задовго затримуєшся, в мене троє діток, е, то шукаєш якісь, якісь такі шляхи, щоб себе якось реалізувати.
Мгм.
Ну, так і с-, трапилося, так і зараз і випікаю.
Скажи, на твою думку, рецепт ідеальної випічки.
Ідеальний рецепт е, – це в першу чергу душа і бажання. І, і буде будь-який рецепт можна зробити дійсно, е, суперово. Треба знати тісто. Ну, це я вже як з професіональної точки, е, так зору кажу. Тому що тісто, воно різне буває, різної такої текстури, і з цього смаки. Як с-, смаки ці поєднати, щоб було. Ну, ідеальний рецепт – це, звісно, якісні продукти. Звісно, це, е, які-, якісні такі всі оці, ем, цукати, оце все. І воно дає таку от ароматну, е, таку от, е, смачну випічку.
Скільки ти часу витрачаєш, щоб приготувати, ну, скажімо, одну порцію та ідеальних пасок?
Ну, завдяки вже тепер машинам цим всім, що маю на кухні, то це ж швидко. І тому що вимішувати тісто взагалі з давних давен, це було такий тяжкий труд, е, що жінки просто, е, мокрі були, коли вони вимішували по годинам, бо це, ну, має тісто бути гарно вимішане. Тоді воно таке пухке, легесеньке, не забите.
І це дуже-дуже, ну, трудно було. А тепер це легко. Ну, тобто я вже розуміюся, яке воно що має бути, скільки там часу має воно бути. Машина все за мене якби помішала, а я тільки вже дивлюся. Тобто я якби, машина допомагає дуже це зробити швидше.
Розкажи трошки про декор. От я дивлюсь, в тебе, ну, насправді такі цікаві. Де ти береш такі помисли на такі прикраси?
Так. Угу. Е, ну, бачите, я взагалі така творча людина. І воно в мені десь сиділо оце, і я знайшла себе в цьому. Я не знаю, як так трапилося. Ми до сих пір з, з подругами до цього часу от ми розмовляємо, вони кажуть, як так трапилося, що ти так робиш, і ще, ну, не знаю, ну, творча натура просто в мене така. Е, зараз багато всього є в інтернеті. Ти дивишся, це таке, ну, натхнення черпаєш. Ну, і воно так береться.
Скажи, це щось символізує? Ну, наприклад, там пташки як символ миру, може, щось там на здоров'я якесь.
Ну, до речі, я от зробила пасочку сьогодні в Ополю, такі сніданки різних країн, і мене запросили на конкурс на кращу пасочку. І я зробила свою з таким помислом, що голуб миру, щоб воно якби хотілося б донести, що вже на кінець хочеться побачити цей мир, щоб все скінчилося. І, ну, і щоб вона символізувала в такий чудовий день, що може, може статися швидше це чудо. Ну, зайченятки, пташенятки, потім курочки ці всякі, воно символізує Пасху, яєчка, воно так і є.
Ти вже кілька років мешкаєш в Польщі. Ну і так вже сталося, оскільки ми приїхали з України, мешкаємо в Польщі, то, ну, святкуємо, мабуть, всі свята два рази, так?
Так, так.
От як у тебе в родині буде?
А в мене в родині просто чоловік католик, і в нього бабця полька була, тобто в нього рід польський. І тому для мене це не новинка, ми б святкували так завжди його, ну не його, а нашу вже сімейну католицьку Пасху, і пізніше святкуємо вже православну. Ну, я так хочу тобі сказати, що, по правді кажучи, в Польщі трохи нашу вже від, не так святкуємо, тому що немає того духу, як у нас, що всі люди збираються, ці кошечки, свічки, у нас же це просто чудово, так?
Ну, звісно.
А тут якось так по-іншому трохи, вони більш в домівках, в сім'ї, теж дуже гарно, ну просто ми якби призвичайні до нашого, так?
На завершення нашої розмови, що б ти хотіла побажати своїй країні напередодні Великодня?
Боже, я, певно, озвучу думки всіх, молитви всіх, е, сльози на очах. Хочеться, звісно, миру, хочеться, щоб закінчився цей жах, е, і щоб це сталося якнайскоріше, щоб хлопці наші З С У е, найцілішими зосталися, тому що дуже великі, дуже великі ми маємо жертви. Це, ну, серце розривається кожен раз. От ти запитала, і я вже сльози на очах.
Я розумію.
Е, хочеться, щоб це все скінчилося, щоб дітки жили під мирним небом, щоб люди не вмирали.
І щоб це чудо нас прийшло, і щоб ми на кінець могли видихнути і сказати, що все, все, все позаду.